Величезний, величезний привіт! Запрошую на перегляд. Товари промислові товари в магазині АТБ. Дякую вам за ваші коментарі, дякую за вподобайки. Вмикайте дзвіночок, щоб ви були в курсі усіх акцій в магазині АТБ і не тільки. А, папір «Сніжна панда» чотири рулони, двошаровий, тридцять дев'ять дев'яносто. Так, своя лінія. Це якийсь а, тришаровий, здається, якщо я не помиляюсь, був. Я вже його показував. Да, він іде тришаровий. чотири штуки в упаковці. Бачу, що кешбек також буде нараховано вам шістдесят шість дев'яносто. Зева подорожчала, але це також хороший папір тришаровий, чотири штуки, сто п'ять вісімдесят. В акції туалетний папір від своєї лінії, чотири штуки, двошаровий, з ароматом персика, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Я буду заокруглювати ці копійки. Зверніть увагу, серветки косметичні двошарові, сто п'ятдесят штук в картонній упаковці по тридцять гривень. Серветки звичайні, шістдесят штук, дванадцять гривень. Серветки своя лінія, сто п'ятдесят штук двошарові, сорок п'ять п'ятдесят. Не знаю, чого вони такі дорогі. Що тут сто п'ятдесят штук двошарові, що тут сто п'ятдесят штук двошарові, на п'ятнадцять гривень дорожче. А ці всі розібрали по сорок одній гривні, бачу, розібрали. А це йде серветки вологі антибактеріальні, сорок одна гривня в акції. Зі знижкою ватні диски від «Розумний вибір» вісімдесят штук, двадцять одна гривня сорок копійок. Ватні диски ІПЕК також вісімдесят штук, двадцять дві гривні двадцять копійок. Так, серветки з екстрактом ромашки та алое дитячі з клапаном сто двадцять штук, сорок гривень. Показую вам як новинку серветки вологі дитячі з екстрактом череди, ромашки та календули сімдесят дві штуки, з клапаном упаковка сорок чотири п'ятдесят. В акції підгузки преміум Pampers чотириста гривень. Зі знижкою пелюшки від своя лінія десять штук, розмір шістдесят на шістдесят, п'ятдесят дев'ять. Підгузки Міні-Бі по триста п'ять гривень, зараз зі знижкою двадцять відсотків. Хагіси нічні для сну триста сорок п'ять гривень. Трусики підгузки для дорослих десять штук в упаковці, зараз дуже хороша знижка сто шістдесят одна гривня. Підгузки трусики для дорослих нічні, також зараз з хорошою знижкою двісті дев'яносто сім гривень.
Підгузки трусики для дорослих Тена, розмір М, п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, теж зараз добра знижка. І також Тена розмір Л шістсот чотири. Натурела жіноча гігієна тридцять сім, десять штук. Always десять штук, сорок одна гривня. Жіноча гігієна Котекс Део сорок шість штук. Також зверніть увагу, дуже хороша ціна, шістдесят три гривні. Котекс Най подвійна дванадцять штук, шістдесят дев'ять. Тена Леді десять штук, також зараз з хорошою акцією сімдесят сім п'ятдесят. Жіноча гігієна Сені п'ятнадцять штук, сто гривень сорок копійок. Жіноча гігієна Лібрес десять штук, плюс три додатково в акції в подарунок вам, тільки в АТБ сорок дев'ять тридцять. Лібрес десять штук, тридцять шість вісімдесят. Зі знижкою жіноча гігієна Котекс сімдесят гривень сорок копійок. В акції Тео мило чотириста грамів, п'ятдесят гривень сімдесят копійок, подорожчало вже. Де, е, гелі для душу чоловічі Фа двісті п'ятдесят грамів вісімдесят гривень. Великі можна придбати за сто двадцять гривень чотириста мілілітрів. Гелі для душу Акс по сто дві гривні п'ятдесят копійок. Чому гелі для душу стали такі дорогі? Скажіть, хтось мені скаже, чому це гель для душу? Гель для душу Old Spice сто дев'яносто дев'ять гривень. Це шістсот сімдесят п'ять грамів. Мило, крем-мило, молочні протеїни та магнолія квіти лотосу. шістдесят гривень п'ятсот грамів. Тут я бачу якась новинка знову на полицях. Гель для душу чотириста мілілітрів п'ятдесят дев'ять шістдесят. Ще трішки така адекватна ціна, пляшка з дозатором і аромати різні.
Гель для душу Фа жіночий двісті п'ятдесят грамів шістдесят п'ять гривень. Кремовий гель для душу Нівея п'ятсот грамів сто тридцять три. Мило антибактеріальне Safeguard шістдесят три гривні двісті двадцять грамів, алоє та класичне. Так, це у нас мило рідке, оливкове, рожеве, по п'ятсот грамів іде пляшечка з дозатором сорок дев'ять гривень. Показую вам як новинку. Зубна паста Лакалут для дітей сорок чотири гривні. Зараз також хороша знижка. В акції Colgate відбілююча зубна паста сорок одна гривня сорок копійок, п'ятдесят грамів. Також можна придбати ось таку, це також відбілююча сто мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Відбілююча Colgate, всі зубні пасти відбілюючі, а яка ще відбілила, не знаю. сімдесят п'ять грамів, сорок дев'ять гривень. І також Max White максимально відбілююча сто грамів п'ятдесят п'ять гривень. сорок дві гривні Colgate захист сімдесят п'ять грамів, двадцять дев'ять шістдесят. Зубна паста Colgate Total сто грамів шістдесят сім дев'яносто. Тримайте свої зубки в чистоті. Хороші ці флос-зубочистки, тут п'ятдесят штук, обов'язково їх придбайте. Зараз на них дуже хороша знижка двадцять п'ять вісімдесят. двадцять чотири гривні ополіскувач для ротової порожнини. Антиперспірант Рексона жіночий вісімдесят одна гривня, зараз в акції. Кулькові дезодоранти Фа жіночі по п'ятдесят п'ять сорок. Хороша ціна на піну для гоління Арко. Зверніть увагу, триста мілілітрів сімдесят сім п'ятдесят. Чоловічі кулькові Фа шістдесят гривень. Зі знижкою крем Евелін триста чи двісті. двісті грамів вісімдесят дві гривні сімдесят копійок. Дитячий крем тридцять дві гривні тридцять копійок. Біла фарба для спортивного взуття з щіточкою тридцять шість гривень. Сільвер фарба для замші та нубуку сімдесят сім сорок.
Шампунь «Розумний вибір», корінь лепехи, лопух, кропива, літр. Ціна сорок гривень. Нарешті привезли шампуні Тео, тому що було тільки один вид, потім з'явився чоловічий і додали новий, це вже новий повністю два в одному. Шампунь-кондиціонер шістдесят сім гривень тридцять копійок, триста п'ятдесят грамів. Показую вам як новинку. Шампунь Тео цей можна придбати зі знижкою два в одному алоє п'ятдесят п'ять гривень. І шампунь для чоловіків Тео три в одному п'ятдесят п'ять гривень. Шампунь Біо, тут майже літр. Ціна зі знижкою зараз п'ятдесят п'ять дев'яносто, зверніть увагу. Так, ці шампуні-кондиціонери також були нещодавно, з'явились нові. З олією вівса волошки, два в одному очищуючі шампуні для жирного волосся, чотириста грамів шістдесят дві гривні. Хто чекав на знижку цей шампунь для всіх типів волосся з протеїнами козиного молока та кератином. Зараз можна придбати його з дуже хорошою знижкою. Я шукаю об'єм п'ятсот мілілітрів і ціна двадцять дев'ять шістдесят. Чоловічі проти лупи Клє по сімдесят гривень і великі чотириста грамові сто тридцять шість вісімдесят. А ось цей а, лайм м'ята можна придбати за сто вісімнадцять дев'яносто, також чотириста грамів. Доместос. Бачу, що трішки купують Доместос, сорок шість гривень, це півлітровий. І акція на великий Доместос сімдесят дев'ять гривень, ультрабілий. На ультрабілий дуже хороша ціна. Зверніть увагу. Біо, бальзам для миття посуду по п'ятсот грамів і також гель для миття посуду біо. Зараз в акції, зверніть увагу, по двадцять гривень дев'яносто копійок. Власники карти А Т Б можуть придбати Ріо для миття посуду п'ятсот грамів за двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Концентрат для миття посуду Helper Max, пляшка з дозатором цілий літр сімдесят шість шістдесят. Хто полюбляє донат, літр сто, гель для миття посуду шістдесят сім п'ятдесят, і можна придбати точнісінько такий самий а, літр сто, тільки в пакеті буде дешевше. сорок шість гривень вісімдесят копійок. Просто перельєте у свою тару.
Знижка на змивки в унітаз по п'ятнадцять п'ятдесят. Таблетки для бачка в унітаз Ріо, чотири таблетки, тридцять гривень. А, своя лінія. До речі, я хочу сказати, що а, вони швидко закінчуються, наскільки мені відомо писали в коментарях. А, є дуже хороший засіб, називається Сано. Ви просто його відкриваєте, ставите в бачок унітазу, вам вистачає там на дуже-дуже довго. Мені одному вистачає на а, півроку, на шість місяців. Ну, десь так п'ять-шість місяців. Змивка ось така в унітаз, лаванда, остання, ні, ще одна там є, тридцять дві гривні. Power Wash and Free, це гель для, для прання, універсальний, два кілограми, вісімдесят чотири гривні. сорок відсотків знижки на сіф для миття підлоги, сімдесят одна гривня. Містер Пропер також літровий з лимоном, сто п'ятнадцять дев'яносто. І найдешевший це Ріо для миття підлоги з лимоном, також літр, п'ятдесят дві гривні майже. Порошок Тео Бебі для прання дитячих речей, вага два двісті, двісті двадцять дві гривні. Капсули для прання Неопур, Колор десять штук, порошок та гель два в одному, дев'яносто дві гривні. Порошок Проваш, універсальна формула чотириста грамів, двадцять сім вісімдесят, хороша ціна. Для власників карти А Т Б порошок Грюнвальд чотириста грамів, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Гель для прання Wash and Free вагою два сто, сто десять п'ятдесят. І також можна придбати великий універсальний гель для прання Wash and Free вагою чотири кілограми за сто п'ятдесят дві гривні. Зверніть увагу. двісті п'ять гривень капсули для прання Неопур, двадцять чотири штуки в упаковці, порошок та гель два в одному. Так, це якийсь новий порошок, півтора кілограми, він вже другий тиждень як новинка на полицях, універсальний для автомат-машинок, знижка сорок п'ять відсотків, п'ятдесят сім сорок. Порошок Tide сорок п'ять гривень триста грамів. Порошок Персіл п'ятдесят сім гривень триста грамів. Капсули для прання Лоск п'ятнадцять штук в упаковці двісті шість п'ятдесят. Зі знижкою ополіскувач для тканин Фельче Азура сто тридцять п'ять гривень два літри. Також хороша знижка на Сілан, великий сто сорок шість гривень, там літр сімсот, літр чотириста.
Я вам хочу побажати всього найкращого, щоб у вас все було гаразд. І зустрінемося з вами скоро. До зустрічі.